Коли не можна йти в практику на цвяхах? Я не рекомендую робити це одразу після пробудження. Окрім тих випадків, коли людина дійсно любить одразу відчувати якийсь екшен, екстрім, одразу встає з ліжка і йде приймати контрастний душ, або одразу вдягається, щоб зробити пробіжку під дощем в сніг, або прямо пірнути в льодяну воду. Якщо ти дійсно це любиш, то експрес-практика, саме експрес-практика на цвяхах з самого ранку – це саме те, що тобі потрібно. Детальніше про експрес-практики в наступному ролику цього плейлиста. Додивись до кінця і потім подивись це наступне відео. Це реально дуже працюючі практики, саме в експрес-варіанті. Розкажу і покажу прямо вживу, як я проживаю цю експрес-практику, і ти зрозумієш, наскільки це корисно, наскільки це круто, наскільки це мене вау, вау, вау і офігенно. А якщо ти любиш після пробудження, наприклад, піти в туалет, попити води, помедитувати повільно, поступово, провантажитись в цей день, запустити в собі процеси життєдіяльності, то на цвяхи краще одразу після пробудження не йти, тому що вони збуджують дуже сильно нашу нервову систему. Саме практика цвяхостояння ступнями на дошках. Є безліч інших практик, про які я теж розкажу в наступних роликах, а ти підпишись на мене, постав палець вверх і напиши щось в коментарях, що ти взагалі думаєш щодо дошок садху і практик на них. Також я не раджу йти на цвяхи за дві-три години до сну, тому що дуже сильно збуджується знову ж таки нервова система, хочеться щось робити, піднімається дуже багато енергії і о, дуже важко потім вгамувати себе і вчасно лягти спати. Також я не рекомендую одразу після щільного прийому їжі.
Що ти робиш? В тебе практика.
Вичекай дві, а краще три години, коли проходить процес інтенсивного травлення, коли в нас енергія йде туди, а потім вже йди на дошки садху, тому що просто буде внутрішня боротьба між перетравленням їжею і віддачі повної практики. Моя рекомендація, коли йти на цвяхи, це на голодний шлунок вже перед самим прийомом їжі, десь в середині дня, можливо, перед вечерею або після сніданку, після обіду, десь центральна от частина дня, вона найбільш придатлива для якісної, класної практики на цвяхах.